Всім привітик! Сьогодні ми поговоримо про прання білизни, саме про те прання, яке допоможе продовжити життя вашій білизні. Дуже часто, коли ми закидаємо білизну у пральну машинку, ми навіть не задумуємося про те, яку температуру обрати, яку кількість обертів обрати, а це дуже важливо. І чи взагалі варто прати білизну у пральній машині. Сьогодні ми у цьому з вами розберемося. І ось перше, що рекомендують на просторах інтернету, це те, щоб продовжити життя нижній білизні, варто її прати в ручному режимі. Але так як у нас у більшості дуже щільний графік в роботі, і коли ми маємо вільну хвилинку, то хочеться провести її з користю, відпочити з друзями, побачитися з рідними, а не прати ті труси. То я вам рекомендую для прання нижньої білизни використовувати саме делікатний режим, тому що, використовуючи його, в ньому вже закладена температура тридцять градусів, яка є дуже класною для прання саме нижньої білизни. Також там невелика кількість обертів, що допоможе білизні не розтягуватися. А ще моя рекомендація вам – це ось такий мішечок для прання білизни. Він допоможе не шкодити білизну об барабан пральної машинки. Ось, а як ви перете свою білизну? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І якщо вам було корисно, ставте лайк і не забудьте підписатися.